Максимально напічканий смартфон різними фішками Infinix Note 50 Pro, 144 Гц, чудовий дисплей, стереодинаміки JBL, гарна 50-мегапіксельна камера, яскравий в цілому смартфон з фішками AI. І дивіться, тут іде зарядка 90 Вт, іде зарядка в комплекті, дуже швидко заряджає блочок з кабелем. Є бездротова зарядка також в комплекті, захисне скло гарної якості, також все йде в комплекті. Чохол взагалі йде з MagSafe. Ось такий чохол до сірого кольору. Можна примагнічувати повербанки, можна примагнічувати зарядки, все буде працювати. Кошельки, все так як само, як і у Apple. Так що, хто хоче собі класний смартфон, 12 тисяч прошка коштує. Чудовий за свої кошти для соцмереж взагалі. Ось чохольчик зараз одіну, покажу, як буде в чохольчику виглядати. Телефон прикольний дуже. І чохол, до речі, не бюджетний, а дорогий, саме чохол одразу в комплекті, виглядає чудово. Хто хоче, в чорному і сірому кольорі доступний.